Мої янголи носять форму, і надпис на ній ЗСУ. Вони ті, хто боронять нам землю, коли навіть ти і я міцно сплю. В них немає ні дня, ні ночі, лиш обов'язок нас захищать. І про них має думати кожен, вони ті, кого не здолать. І я знаю в обличчя янголів. Ні, не тих, як малюють в книжках. Вони тут, поруч нас, реальні. І до рідних приходять у снах. Вони в темних зимових окопах бережуть і твій, і мій сон. Боронять наше мирне небо, їх серця б'ються там в унісон. Віддають усе найцінніше, а подекуди навіть життя, щоб країна жила і розквітала, щоб дитина не йшла в укриття. Мої янголи носять форму, перед ними ми в вічнім боргу. Тож промовмо сьогодні в молитві: слава воїнам ЗСУ!